Українська авіакомпанія SkyUp уклала договір із державним авіаційним підприємством «Україна», що спеціалізується на перевезеннях посадовців. Тепер літаками українського лоукостера можуть літати найвищі керівники України під час закордонних візитів, інформує News. Інформацію про заплановані рейси не розголошують, але відомо, що першим високим пасажиром став прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Голова уряду 10 квітня вирушив із робочим візитом до Канади. Лоукостер SkyUp перегнав свій Boeing 737-800 до польського аеропорту Жешув поблизу кордону з Україною. Звідти український прем'єр вилетів до Торонто. Зараз у флоті SkyUp є 12 літаків Boeing 737. Компанія використовує їх із компонуванням на максимальну кількість місць. Як повідомляв раніше Обозреватель, авіакомпанія SkyUp таємно евакуювала свій останній літак із Борисполя до румунського міста Ясси. Літак стояв в аеропорті Бориспіль від початку російського вторгнення в Україну.